Щороку, 27 липня, ми вшановуємо людей, чия професія – рятувати життя. Це день медичного працівника, свято тих, хто стоїть на варті здоров'я. Сьогодні ми хочемо особливо подякувати колективу Рожнятівської багатопрофільної лікарні. Тут щодня десятки медиків повертають надію, підтримують у найважчі хвилини й не здаються навіть тоді, коли важко всім. У стінах цієї лікарні працюють професіонали з великим серцем. Хірурги, терапевти, акушери, медсестри, лаборанти. Кожен із них заслуговує на пошану. Слова вдячності звучать сьогодні від тисяч пацієнтів, адже за кожним вдалим лікуванням стоїть команда, яка не просто виконує обов'язки, вона рятує життя. Медицина – це не просто робота, це покликання. Ми дякуємо вам, наші медики, за витримку, за серце, яке ви віддаєте кожному пацієнту, і за руки, що лікують навіть тоді, коли всі сили на межі.
Шановні медичні працівники, прийміть найщиріші вітання зі словами вдячності за вашу жертовну працю. В такий нелегкий час ваша праця заслуговує найвищу пошану і повагу. Сьогодні вас вітаю з професійним святом, бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку. Нехай кожен ваш день буде світлим і радісним, з повною любов'ю і вдячністю від пацієнтів.
Шановні колеги, хочу привітати вас із Днем медичного працівника, який уже нарешті приурочений до такого чудесного дня, Дня Святого Пантелеймона. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, нарешті мирно переможного неба, щоб ми могли реалізувати свій потенціал, свої навики, свої вміння на користь людям, на благо суспільству, нашій державі, нашим ветеранам, нашим героям у умовах, в яких ми заслуговуємо, щоб всі реформи, які в нас розвиваються, були нам на користь, на добро, злагоди вам та вашим сім'ям, Божого благословення і все, що ви можете собі побажати.